Продовжую йти. Вау! Нарешті я вийшов на це узбережжя і побачив його. Зараз хочу прогулятись трошки туди і побачити, що то за такі пагорби та скелі, а потім і в іншу сторону. І дійти до головного центрального міста, набережної, маркету та маяку, який є в цьому містечку Канкаль. Тож, дивіться цей випуск далі, щоб побачити все найцікавіше.
А для мене ось найцікавіше — це гуляти десь природніми стежками біля моря та океану з гарними краєвидами та панорамами. Якщо і вам також це подобається і такі прогулянки, поставте лайк до цього відео. А якщо є мрія жити десь біля моря чи океану, то нехай ваші мрії втіляться в життя якнайшвидше. А я поки що піду далі.
Коли я заходив в офіс де туризм, дівчата мені кажуть: та навіщо вам йти на ті скелі дивитись, ходіть краще тут на маяк на набережну поряд. А я кажу, що далеко йти, чи там некрасиво. Та ні, може красиво, але це ж далеко. Зараз я подивився, що я йду хвилин, ну там 20, максимум 30. І розумію, що для них, для дівчат з невеличкого містечка, це може і важко пройти такий шлях. А для нас, людей з міст-мільйонників, що таке 20-30 хвилин пішки? Це ж ні про що. А для досвідчених туристів тим паче, правильно?